Алкогольна залежність – це серйозна проблема. Мільйони людей страждають від неї. Люди намагаються контролювати вживання алкоголю, але це не завжди вдається. Це призводить до проблем зі здоров'ям, конфліктів у родині та втрати роботи. Наслідки можуть бути руйнівними. Алкогольна залежність має багато причин. Генетика, оточення та психічне здоров'я відіграють свою роль. Позбутися цієї залежності дуже складно. Це як піднятися на Еверест. Традиційні методи не завжди працюють. Людям потрібні нові рішення. І тут на допомогу приходить гіпнотичне кодування. Воно дає надію та шанс на довгострокові зміни. Уявіть собі світ без тяги до алкоголю, де постійна боротьба із залежністю залишилася в минулому. Це те, що обіцяє гіпнотичне кодування, новаторський метод, що пропонує новий шлях до одужання. Це безпечний та ефективний метод лікування залежності, що дає надію тим, хто роками боровся з нею. Цей метод використовує силу підсвідомості, розкриваючи потенціал, недоступний для традиційних методів терапії. Гіпнотичне кодування використовує гіпноз для перебудови способу мислення, створюючи нові, здоровіші нейронні зв'язки в мозку. Воно допомагає людям виробити огиду до алкоголю, полегшуючи опір спокусі та збереження тверезості. Процес включає глибоке розслаблення та зосереджену увагу, дозволяючи розуму бути більш сприйнятливим до позитивних установок. Досвідчений терапевт супроводжує пацієнта на кожному сеансі, забезпечуючи безпечну та підтримуючу обстановку. Цей метод не має нічого спільного з контролем над розумом чи маніпуляціями. Він дозволяє людям взяти своє життя під контроль, надаючи їм необхідні інструменти для досягнення успіху. Гіпнотичне кодування працює завдяки бажанню пацієнта змінитися, зміцнюючи його прагнення до тверезості. Воно допомагає досягти стійкої тверезості, що призводить до здоровішого та щасливішого життя. Цей революційний підхід, як промінь надії, що веде людей крізь темряву залежності. Він може допомогти людям розірвати кайдани залежності, відчиняючи двері у світле майбутнє. Гіпнотичне кодування – це спільний процес, в якому тісно взаємодіють терапевт і пацієнт. Воно вимагає активної участі пацієнта, який має бути готовий повністю включитися в терапевтичний процес. Пацієнт має бути повністю налаштований на зміни та готовий прийняти нові способи мислення і поведінки. Терапевт виступає в ролі провідника, надаючи необхідні інструменти та підтримку для цієї трансформації. Віра пацієнта та його співпраця мають вирішальне значення для успіху процесу.
Пацієнт має бути відкритим до сили навіювання та готовий досліджувати свою підсвідомість. Ця відкритість дозволяє терапевту більш ефективно впливати на підсвідомість. Під час сеансу пацієнт входить у стан розслаблення, що необхідно для ефективності гіпнотичного процесу. Потім терапевт впроваджує позитивні установки, які допомагають пацієнту подолати труднощі. Ці установки формують огиду до алкоголю, полегшуючи пацієнту опір спокусі. Активна участь пацієнта зміцнює ці установки, роблячи їх більш ефективними. Це дає пацієнту сили чинити опір тязі та зберігати тверезість, що веде до здоровішого та наповненішого життя. Доктор Олександр Довженко був піонером у галузі терапії залежності. Його інноваційні методи справили значний вплив на безліч життів. Він розробив цей новаторський метод у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, у період, коли залежність часто неправильно розуміли та стигматизували. Доктор Довженко визнавав здатність розуму до самозцілення, розуміючи, що сила духу – ключ до подолання залежності. Його метод поєднував гіпноз з аверсивною терапією, створюючи унікальний та ефективний підхід до лікування. Ця інноваційна комбінація стала потужним інструментом проти залежності, даючи надію тим, хто з нею боровся. Робота Довженка допомогла багатьом людям повернути собі життя та знайти новий сенс. Його метод продовжують вивчати та вдосконалювати сьогодні, оскільки терапевти прагнуть розвивати його новаторську роботу. Багато терапевтів прийняли та адаптували його підхід, інтегруючи його в сучасну терапевтичну практику. Основні принципи його методу залишаються незмінними. Спадщина Довженка живе в безлічі життів, яких він торкнувся. Його робота пропонує шлях до свободи, показуючи, що одужання можливе за правильної підтримки та методик. Це дає людям сили вирватися з пазурів залежності, ведучи їх до світлішого, здоровішого майбутнього.